Вітаємо, друзі, і починаємо, як завжди, зі знищених російських танків. Т шістдесят два з мангалом. Дроноводи Зе Се У чітко завдали удару в потрібне місце. Танк окупантів утилізовано, і ви це бачите на відео. Далі бійці тридцять третьої окремої механізованої бригади з доволі рідкісного французького німецького Пе Те Ер Ка «Мілан», розробленого ще в шістдесяті роки, знищують цар-танк та Бе Ем Пе противника під час відбиття механізованого штурму російських окупантів на Курахівському напрямку. Друзі, якщо ви підтримуєте Зе Се У і вам подобається палаюча техніка окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк. А такого ви ще не чули. У командира окупантів здали нерви після кількох провальних штурмів на позиції шістдесят третьої бригади.
День, два, неделя, блядь. Ну дай бог месяц. Мы, сука, вас достанем, блядь. Кидайте не теми снарядами, которыми положено. Вы говнюки все, блядь. И мы, блядь, в плен уже брать не будем.
Отримавши смачних звіздюлів, він напився і звернувся до ООН. Почав жалітись нашим бійцям по рації, що вони неправильно воюють. Ванька, не переживай, ще недовго залишилось. День, два, тиждень, може місяць, як Бог дасть. Это были какие-то дивные, фактически невидимые дроны. Им удалось прорвать нашу П В О. В итоге в районе Джанкоя мы потеряли две установки эс триста, трое военных с хорошим опытом. Роспабліки відзвітували про вчорашні події в тимчасово окупованому Криму, а ми чекаємо ще більш детальної інформації. До речі, на знищеному складі в Торопці росіяни зберігали запас боєприпасів на два, а то й чотири місяці війни. Голова Це Пе Де Коваленко. Його знищення не означає, що війна припиниться зараз, але це позбавляє російську логістику можливостей продовжувати її довше, а також місяцями знизить інтенсивність використання озброєнь на полі бою. Раніше начальник розвідки Естонії зазначив, що мова йде про сімсот п'ятдесят тисяч боєприпасів вагою тридцять тисяч тонн. А ось двадцятичотирьохрічний уродженець Вологодської області Олексій Ліхарєв, російський богатир з другою групою інвалідності, був відправлений на фронт, але потрапив у полон. Довго не думаючи, вирішив принести користь Україні, чітко показав нашим захисникам, де саме знаходяться його братішки, які в подальшому були успішно утилізовані.
Батальон, третья рота, второй взвод.
Э, Как в плен попал?
В плен попали мы тем самым, что на заходе мы залезли в норку, должны были ждать закреп. То есть нас должны были поменять. У нас рация стояла на улице, тем самым Нас спровоцировали тем узнать позывной Димедрол. Мы не знали таких, там ничего не было сказано насчет, кто на вас будет выходить.
Мы говорим, что все идет за планом. Но на территории Российской Федерации в Курскую губернию вторглись войска Украины. Такого у нас в плане не было. Тим часом план – діра на кордоні в Курській області, десятки тисяч біженців, щодня над Росією літають ракети і безпілотники. У такій матриці пропаганди загубився навіть запеклий пропагандист Соловйов. У кого які думки, друзі, залишаємо їх в коментарях. До речі, після початку Курської операції Зе Се У місцевих жителів почали відкриватися очі. Вони згадали про своє українське коріння і зрозуміли, що Кремлю вони не потрібні.
Ну, як-то к украинскому мы подходим.
А що ви про вашого Путіна думаєте? От цікаво.
Бросил нас, оставил.
Все йде від «Путін помоги» до «Путін нас кинув». Минуло менше двох місяців. До речі, ситуація в Курській області. Суджанський район. У районі населеного пункта Спальне і Борки російські війська продовжують накати маневреними групами за підтримки дронів і артилерії. Ситуація без суттєвих змін. Наші хлопці дають відсіч. На захід від Пушкарного та на схід від Мартинівки тривають позиційні бойові дії. Ситуація без істотних змін. Південніше Комишівки Зе Се У поліпшили свої тактичні позиції, зайнявши низку урочищ на ділянці завширшки чотири і п'ять кілометрів, що підтверджують дроноводи противника. Коренівський район. На західній околиці Гордіївки дроноводи Зе Се У атакували буханком. На кадрах підтверджують присутність російських військ у цій області. На карту додано червону зону. В Мирнограді виявили звалище бетонних зубів дракона. Вони призначені для фортифікацій і чомусь просто лежать біля міста на Покровському напрямку, де активно просуваються окупанти, де активно йдуть запеклі бої. Сподіваємось, що в цій ситуації після опублікованого відео розберуться дуже і дуже швидко. Друзі, у кого які думки з цього приводу, залишаємо їх в коментарях. На Торецькому напрямку противник закріпився вздовж вулиці Центральна на глибину шістсот п'ятдесят метрів. Тривають вуличні бої. У північній частині північного російські війська зайняли квартал, що залишився. Вугледарський напрямок. Під кінець вчорашнього дня вітчизняні ресурси фіксують закріплення противника в низці лісосмуг. На північ від річки Кашлагач і від Перечистівки до Вугледара на ділянці завширшки, на жаль, п'ять і сім кілометрів, на глибину два і шість кілометри. Також противник зайняв територію підприємств в північній частині Павлівки.
На північ від річки Кашлагач, просунувся на території східних дач і південніше на ділянці завширшки два і чотири кілометри на глибину один і сім кілометрів і зайняв ділянку від шахти Південно-Донбаська номер три до шахти Південно-Донбаська номер один завширшки три і чотири кілометри. І незважаючи на втрати, окупанти продовжують штурмувати, а другі скаржуться.
Видно кровати. Вот стоят пацаны со шторма. У одного нету натурально полголовы, то есть повреждена кость. У второго нет челюсти, у третьего нет глаза.
В одного відсутнє те, в іншого щелепа, у третього око. Окупанти записали звернення, де скаржаться на тяжкі наслідки поранень і відсутність достатньої медичної допомоги. Окупанти виконали свої завдання, тепер командуванню все одно на них. Черговий приклад, чому росіянам не варто вірити своїй владі. Суцільний обман. Пора робити висновки. Тому що, мужики, поки ви продовжуєте безмозгло вмирати за Путіна і нещасні двісті тисяч рублів, ваших дружин влада вирішила ще жорсткіше кріпити. І ось яке відео потрапило в мережу.
Терроризировали при помощи опеки, полиции, мэров городов, ну нет, одного мэра, только один мэр приносился к девочке на работу и устраивал там угрожающие акции. Ювенальная юстиция.
І наостанок, друзі, заява Зеленського. У нас не так багато часу. Наступні кілька місяців будуть вирішальними. У цій війні, війні Росії проти України і усіх вас, тому що війна Росії проти самої свободи. У нас мало часу, щоб визначити, яким буде її результат. І ми повинні його визначити. Не Росія, не їхні криваві союзники. Ми маємо бути швидкими. Нам потрібно не втратити наступні кілька місяців у війні, щоб не втратити наступні десятиліття, зауважив Зеленський. Ось такі події, друзі, відомі на сьогодні. У кого які думки, обов'язково залишаємо їх в коментарях. А ми дякуємо вам за вашу увагу та вашу підтримку. Разом обов'язково вистоїмо. До зустрічі!